Для нас найкраще в світі. Сильна, вільна, незалежна, квітуча, соборна.
В кінці січня Україна має велике державне свято, яке по суті і зробило її державою або наблизило впритул до неї. Та все ж навколо свята є певні питання. Ми ж вам пропонуємо добірку актуальних відповідей. В кінці січня.
Тобто єдина, об'єднана, що підпорядкована Києву як центру Київської Русі відтоді і повсякчас.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді було оголошено про акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Нарешті, після довготривалих перипетій українські землі були об'єднані в велику. двадцять другого січня.
Київ був прикрашений жовто-блакитними стрічками. Головні урочистості проходили на Софіївській площі. Там була Тріумфальна арка, прикрашена старовинним гербом.
З великим захватом нарешті нам випав шанс побудувати свою власну незалежну державу. Ми просто були зобов'язані спробувати.
Єдність. Тепер ми будемо разом. А разом, як відомо, легше і ворогів долати, і країну будувати.
Нарешті українські етнічні землі наближувалися до очікуваної незалежності. Україна отримала шанс на самостійне існування.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, тоді вперше День Соборності було оголошено державним.
Однозначно вільною та незалежною країною, в якої так весело сміються діти, розквітає соняшник та в якої все добре.
Сумлінне виконання наших обов'язків та прав. Ми готові старанно вчитись задля розвитку країни.
Мабуть, живий ланцюг, що організували двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді люди взялися за руки від Києва і аж до Івано-Франківська. Але ми, певно, зможемо прокласти маршрут так, щоби люди об'єдналися в кожному обласному центрі, у всій Україні.
Звичайно, синьо-жовті – це прадавні кольори наших земель, що обозначають небо і пшеницю, воду й сонце.
Бо об'єднує те, що споконвіку було цілим, бо прославляє цінності, що є вічними.
Нам здається, з Днем Незалежності. Обидва свята – це наш крок до волі.
Тільки перемогу – це найменше, на що ми заслуговуємо. Українці – найсміливіша та найкраща в світі нація.
Все просто, то наш беззаперечний шанс знов відчути одне одного як націю, як єдине ціле, як народ, якого ніхто й ніколи.
Звичайно, Збройним силам України. Ми ще не один рік, а може не одне десятиліття, дякуватимемо цим сміливцям за те, що нині можемо святкувати День Соборності. Нехай же наступним великим державним святом стане День нашої перемоги.
Приклад з українців. У нелегкі часи ми об'єднались навколо знищення ворога. Зникли і свої, і чужі. Бо ми і є справжня нація, для якої немає нічого неможливого.
Є лише одна правда, і вона на українській землі, бо її колись охрестив Володимир Великий, захищав Богдан Хмельницький, оспівав Тарас Шевченко і про неї мріяв Олександр Олесь.
Адже соборність – це також код нації, це шлях до розуміння нашого Д Н К. Яке щастя, що ми відчули цей код як ніколи раніше. Тепер це наша правда життя, це наше вільне небо.
З Днем Соборності, найкраща в світі нація!
Особливості нашої нації.